Вівторок, 25 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Василем Слободою. Тривалий час чоловік працював водієм на підприємстві «Спецкомунтранс». До початку повномасштабної війни їздив на заробітки у Польщу, але в лютому 2022-го повернувся додому і вирушив добровольцем на захист України. Понад 2 роки Василь Слобода воював у складі 36-го окремого стрілецького батальйону. 21 червня після важкого поранення серце героя зупинилося. Йому навіки 52. У чоловіка залишилися дружина, син та донька. Поховали Василя Слободу на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Він працював водієм в спецкомунтрансі дуже довгий час. Потім був період, коли він був за кордоном на роботі, і так з початку повномасштабного вторгнення він приїхав і для себе таке прийняв важливе рішення, і більше 2 років він був на передовій. У нього залишилася дочка, син, син одружений, є невістка, є дружина.
Він пішов добровольцем практично з першого дня. Зі слів дружини, я знаю, що він йшов містом по центру і побачив, як біля військкомата дуже багато молодих хлопців, які хотіли йти в перші ж дні захищати нашу державу. І він прийшов додому і сказав: "Люд, я не можу дивитися, як такі молоді хлопці, практично мої діти, йдуть захищати державу, а я буду стояти осторонь". І він на другий день вже пішов у воєнкомат, отримав велике поранення, була під Харковом, переправили його в Київ, зробили операцію. 2 неділі наша колега, тобто його дружина з дітьми не відходила від нього, тримаючи його за руки, всі 2 неділі просила Бога, що ти сильний. Бог розпорядився по-іншому.
До війська він таксував. Любив порибачити. Він із сином воював там. Там і син, і зараз він десь є, теж його пустили на похорон. Заради сина він пішов туди, знайшов його, там його перевели в ту саму частину, де він син служив. І сина любив, і дочку, це нема слів.
Два будинки наразі утеплюють у Хмельницькому за програмою «Енергодім». Це багатоповерхівки на вулицях Бандери 8 та Зарічанській 36/3. Минулого року у них встановили індивідуальні теплові пункти, замінили вікна. Цього року утеплюють фасади та покрівлі. 70% від вартості робіт фінансує фонд енергоефективності, 20% – бюджет громади, ще 10% оплачують жителі будинків.
Після початку Великої війни Фонд енергоефективності припинив отримання нових заявок на участь в програмі «Енергодім». Після того, як міжнародні донори зрозуміли, що Україна може боротися, Україна може перемагати, вони дали дозвіл на продовження програми. У місті Хмельницькому два досить таки великих об'єкта в роботі і виконують роботи досить таки активно, то Бандери 8, Зарічанська 36/3. Міська рада, відповідно, всі свої зобов'язання перед співвласниками виконує, ми фінансуємо своїх 20% співфінансування. Хочу нагадати, що 70% по цих будинках фінансуватиме фонд енергоефективності, ну і, власне, людям залишається тільки 10%, які вони, я переконаний, беруть і оплатять, і будуть мати енергоефективні будинки, які споживатимуть, ну, як показує досвід, подеколи вдвічі менше тепла, ніж до утеплення.
У Бахматівцях працюватиме виїзна бригада хмельницьких медиків. Прийом відбудеться у четвер, 27 червня. Жителі села зможуть отримати консультації офтальмолога, дерматолога, сімейного лікаря. Медики запропонують пацієнтам зробити електрокардіограму, щеплення, вимірюють артеріальний тиск. Також можна здати аналізи крові та сечі. Усі медичні послуги жителям села надаватимуться безкоштовно. Прийом триватиме 3 години з 9 до 12 за адресою вулиця Центральна, 8/1. Це місцева амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Дружин діючих та загиблих військових запрошують відвідати тренінг із започаткування власного бізнесу. 3 липня його організовують працівники ветеранського простору «Захист 450». Під час одноденного навчання жінки дізнаються, як отримати грант від Міністерства економіки України. Спікерами будуть представники ветеранського простору та Хмельницького обласного центру зайнятості.
Ми запросили центр зайнятості, бо вони нам більш детальніше розповіли про умови, тому що через центр зайнятості надається держава на допомогу цей грант. Вони можуть розказати, підсказати, можливо, ми ще запросимо тих ветеранів і дружин, які вже брали участь в грантах попередні роки, і які в них були помилки, що їм вдалося, на що варто звернути увагу. І дуже важливо Отримати чіткі параметри, на що дає держава кошти, так, які особливості, чи потрібно ФОП, чи не потрібно, які кведи необхідно, так. Та сам треба знати там юридичні особливості, чи є заборгованість, чи немає заборгованості. І отакі от теорію ми хочемо, щоб наші слухачки отримали теорію, так, ті, які вже, можливо, захочуть спробувати, можливо, якісь є ідеї. Далі ми плануємо провести вже більш такі більш практичніший, так мовити, заняття, в кого є ідеї, спробувати розписати, допомогти їм в написанні цих, так мовити, заявок.
Дев'ятирічна Анна Тищук із Соледара Донецької області збирає кошти для батька, який нині воює у складі одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. Чоловіку та його побратимам потрібен засіб радіоелектронної боротьби, вартість якого 125 тисяч гривень. Щоб зібрати цю суму, дівчинка разом з учителькою розмалювали тубус від РПГ за мотивами самчиківського розпису і виставили його на благодійну лотерею.
Це РПГ я розмальовувала місяць, і я використовувала фарби, щоб розмалювати. Перший тон – це чорний, просто акрил. Ну, не акрил, а фарба. Потім ми намалювали олівцем візерунок, а потім вже розмальовували всякими кольорами, щоб було яскравіше і гарніше.
Наразі триває збір на РЕБ, заради якого ми все це влаштували, для того, щоб зберегти життя нашим військовослужбовцям. Сума, яка необхідна нам, це 125 тисяч. Це вже другий РЕБ. Всі, хто може, просимо задонатити або взяти участь в нашому розіграші, адже ми пропонуємо людям зробити донат від 100 гривень, отримати свій номерок і в лотерейку розіграти це РПГ.
Другу річницю своєї діяльності відзначає «Я Маріуполь». Центр комплексної підтримки переселенців у Хмельницькому відкрили 24 червня 2022 року. Тут маріупольцям, які евакуювалися до нашого міста, надають психологічну, медичну, соціальну, юридичну, гуманітарну допомогу. А ще у центрі волонтерять, зокрема плетуть маскувальні сітки на фронт. Наразі в області проживає майже 2,5 тисячі маріупольців. А подібні центри, крім Хмельницького, працюють ще в 17 містах України. Нагадаємо, Маріуполь Донецької області перебуває в російській окупації з 20 травня 2022 року.
У спортивно-оздоровчому таборі «Лідер» стартувала друга зміна. Упродовж 2 тижнів там відпочинуть 40 вихованців відділень стрільби з лука та тенісу ДЮСШ номер 3. На дітей чекають тренування, змагання, ігри та майстер-класи.
Я очікував, що тут буде трохи більш активніше, буде фізичне навантаження буде більше, щоб підготуватися до змагань. Я підтримую свою фізичну форму і отримати позитивні емоції.
Це спортивний табір для обдарованих діток. З дітками будуть займатися безпосередньо їхні тренери-викладачі. І ми по максимуму намагалися змістовно провести дозвілля наших вихованців, тому будуть задіяні в даному таборі і інші види спорту, адже дітки, займаючись тенісом, ми хочемо ознайомити їх з відділенням тенісу, як саме діти займаються цим видом спорту. Також ми плануємо відвідувати басейни, екскурсії, ну і різні розважальні заходи. Зважаючи на те, що навчально-тренувальний процес є безперервний, ми намагаємося в літній період також звернути увагу на їхнє психоемоційне розвантаження. Діти повинні бути постійно зайняті до різних активностей. Якщо діти у спорті, да, безпосередньо це навчально-тренувальний процес, то в літній період вони повинні оздоровлюватися.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!